Всім привітики! Сьогодні ми з вами у Франкфурті. Ми приїхали на трейдерську конференцію, і я вас візьму з собою на неї для того, щоб показати, як там все відбувається. Також загалом цей випуск я хочу знімати в максимально в лайфстайловому форматі, для того, щоб показати, як я готуюсь до конференції, ділитися з вами думками, порадами, як відвідувати конференції, як готуватись, куди йти, що говорити. Тобто такий посібничок для того, щоб вам було легше відвідувати конференції і отримувати максимум користі від таких івентів. Загалом ми прилетіли вчора пізно ввечері, тому я така трішки заспана, не дуже в ресурсі. І хочу одразу сказати, що це не дуже добре. Якщо є можливість приїхати на конференцію, якщо вона знаходиться в іншому місті, раніше, дуже рекомендую робити це дійсно раніше, приїжджати хоча б за день. Чому? Для того, щоб виспатись, для того, щоб бути більш ресурсними, адже конференції – це місця, де вам потрібно буде дуже багато спілкуватись, дуже багато знайомитись, в тому числі викладатись емоційно. Ви не можете бути пасивними глядачами на конференції, вам потрібно буде обов'язково бути проактивними для того, щоб використати цю конференцію для своєї користі на максимум. А для того, щоб бути дійсно в ресурсі, потрібно в першу чергу добре виспатись. Я не виспалась, тому роблю каву. Загалом вам покажу трішечки номер, трішечки вигляд з вікна. Вигляд нереальний, і насправді цей готель ми зняли тільки заради цього вигляду з вікна. Ми мали бути на вищому поверсі, проте тут сервіс, вигляд це то класний, але сервіс може бути кращим, тому що нам сказали, що того номера, який ми бронювали, уже немає, і ми мусимо бути тут. Але насправді номер класний, мені все дуже подобається. Чесно кажучи, після Грузії я приїхала і прямо вчора ввечері у мене зразу з'явилося натхнення щось робити. У мене, як завжди, є справи, які відкладаються, які не дуже хочеться робити, але ти приїжджаєш сюди і тобі здається, все, момент настав, потрібно працювати, потрібно щось робити. Я зараз заварюю каву, ми йдемо з вами в іншу кімнатку, будемо фарбуватись і спілкуватися. У мене тут машинка Неспресо і якийсь місцевий виробник кави. Я навіть не знаю, хто це, чесно кажучи, але пише, що вони це зробили спеціально ось для нашого готелю. Трішечки про саме місто. Я ніколи не була у Франкфурті, і тому мені було дуже цікаво дізнатися, про що він взагалі, чим він відомий, чим він цікавий, цей Франкфурт. І насправді дивилась Орел Решка, Дивилась різних українських тревел-блогерів, які сюди приїжджають і знімають. Головне, що про це місто. Це центр банківської сфери Європи. Ось ці будинки, які я вам показувала, це офіси. Офіси, де працюють круті офісні менеджери. Дуже класний вайб взагалі в місті. Ставлю вас на урочисте місце крана і буду паралельно фарбуватись. У мене мінімальний запас засобів для макіяжу, самий мінімальний, мені здається, взагалі, який може бути, це одна кісточка буквально. 4 пензлика, помада, туш і консилер. Тоном я не користуюсь, тому що моя шкіра не сприймає тон взагалі. У мене ось такий консилер від NARS. Він мені дуже подобається насправді. Він в мене в мініатюрній тревел-версії, і поки що його вистачає прям супер-супер достатньо. Я думаю, що мінімум на рік мені його вистачить. Ним я просто замальовую основні зони, які потрібно висвітлити, там, де потрібно прибрати трішечки синці, і де у мене є постакне або загалом висипи, я їх також локально прибираю тільки консилером. Плюс, якщо ми говоримо про подорожі, то взяти маленьку баночку консилера набагато приємніше, ніж таскати великі банки. З приводу конференції. Для чого взагалі відвідувати конференції? В чому ціль? Ціль моя сьогоднішня з конференції, на яку приїхала я, це підтримати український стартап, який тут буде, допомагаючи їм, я їх трішечки сапорчу, плюс нетворкатись, знайомитись і розширювати свій кругозір. В принципі, це основні мої задачі, основні мої очікування від сьогоднішнього івенту. Проте, для чого відвідувати конференції загалом людям? Чому це важливо? Раніше я не відвідувала так часто конференції, тільки якщо мені випадала якась безкоштовна можливість, по типу, наприклад, на роботі, там, я працювала в агенції, і ми організовували український маркетинг-форум, і, відповідно, у мене була можливість безкоштовно туди потрапити як організатору. Тоді так, тоді я користувалася цією можливістю, дивилася, і на цьому все. Про те, щоб заплатити свої гроші, витратити свій ресурс, свій час і поїхати на якусь конференцію, раніше такого не було. Цим я почала займатися років два, мабуть, останніх. Чому? Тому що я бачу, наскільки це класно впливає на мій професійний нетворкінг, в першу чергу. Відповідно, запитання, мабуть, основне, яке потрібно розуміти, навіщо взагалі відвідувати ці всі івенти? Для чого вам їздити, для чого вам витрачати кошти, для чого витрачати стільки часу на ті конференції? По-перше, конференції, навіть якщо це ваша не зовсім профільна конференція, а якась типу більш загальна, це в першу чергу нетворкінг. Вам ще жити, працювати, партнеритись, шукати підрядників, шукати класних фотографів, дизайнерів і так далі. Конференції – це місця, де можна знайти класних людей, залежно від того, в якій сфері ви працюєте. Чи це піар, чи це Будь-яка сфера, навіть якщо ви працюєте в аграрії чи у банку. Конференції – це місце, де можна нетворкати з людьми, які вам у майбутньому зможуть бути корисними. Або вони вас наймуть на роботу, або ви їх наймете на роботу, або вони просто вам чимось допоможуть. Знайомства онлайн з такими самими людьми, воно в мільйон раз менш ефективне. Поки ви не зустрілися з людиною вживу, поки ви з нею не випили чашечку кави, не поспілкувалися, не передали свою енергію конкретно цій людині, вона не може вам довіряти, вона не може вас сприймати всерйоз як таку справжню живу людину. В роботі нас дуже часто так. Мені потрібен фотограф. Я сижу, шукаю вручну, перериваю купу фотографів. Не знаю, кого вибрати, я не знаю, хто із них хороший, хто із них не хороший. А у випадку, коли у тебе класний бізнес-нетворкінг, тобі завжди є кого взяти, тобі завжди є в кого замовити послугу. Плюс, якщо ти у пошуку роботи, у тебе велика база контактів корисних, тобі знаходити роботу, повірте мені, взагалі немає проблем. Тому що тобі обов'язково хтось щось порадить, тебе хтось комусь представить корисному і все. І просто люди потрібні людям, люди допомагають людям будувати бізнеси, просуватись в кар'єрі і загалом по всім робочим запитанням. Тому конференції – це місця, де можна знаходити класних людей, з ними знайомитись і в майбутньому бути корисними один одному. Тому, якщо є можливість потрапляти на івенти, реально краще це робити. Паралельно обожнюю ці ламель, олівчики, вони найкращі. Я навіть не брала тіней, тому що я просто ними пропрацьовую міжвійку, і ось тут трішечки тінь, і, в принципі, мейк готовий. З приводу відвідування конференцій. Конференції дуже часто дорогі. Реально дуже часто це, наприклад, Web Summit нещодавний $1500 за квитки чи $1000, залежно від того, коли ви купуєте. А це не маленькі гроші. Плюс кудись їздити не завжди є можливість, особливо якщо це прям інша країна, а не інше місто. Тому, по-перше, практично у всіх конференціях є онлайн-супровід. Ви можете долучатись онлайн. Це перше. Друге, якщо якийсь дорогий івент і у вас немає можливості купувати туди вхід, ви можете туди долучатись волонтерами. Я так робила, коли навчалася в університеті, я так потрапляла на різні концерти, на різні заходи. Це класний лайфхак. Крім того всього, дуже часто є багато безкоштовних івентів, які завжди ми думаємо, типу, ось безкоштовне, воно не дуже цікаво. Звісно, що це неправда, тому що дуже часто безкоштовні івенти – це як міні-версії великих дорогих івентів, або просто організатори цих івентів хочуть просувати якісь свої послуги чи ще щось, тому роблять, власне, ці івенти безкоштовними, і там немає ніяких підводних камнів. Тому, якщо можете користуватись такими можливостями, користуйтесь. Що важливо знати? Якщо ви долучаєтесь онлайн до конференцій, Спостерігайте за тим, де там збирається ком'юніті. Якщо це великі прям івенти, вони можуть навіть мати власний додаток, типу як ви скачуєте з App Store або з Play Market собі додаток на телефон, і там прям ціле величезне несеться ком'юніті, де ви спілкуєтесь, знайомитесь, де різні активності. Якщо це офлайн івент, то це вже інша справа. Ми про це поговоримо, мабуть, далі я трішки розкажу про те, як офлайн відвідувати кращі івенти, але я просто коротко розкажу про прикол від онлайну, що якщо ви просто приходите на івент, слухаєте його і йдете далі, то толку від такого івенту дуже мало. Ви упускаєте багато можливостей з приводу того, як проявити себе, як розширити ту саму базу контактів, яка вам так необхідна. Якщо ви не знайомитесь з людьми, якщо ви не даєте їм можливість запам'ятати себе, то дуже шкода, тому що ви втрачаєте багато можливостей. Тому в онлайні ми знайомимось, ми участвуємо у всіх групах, ми максимально проявляємо активність. Ми робимо все, щоб нас запам'ятали, ми класно самопрезентуємо себе. Якщо ви знаєте, як себе самопрезентувати, коротко, ось прям найкоротший тренінг <laughs> самопрезентації, хто я, що я роблю, чим я можу бути вам корисний. За 30 секунд підготуйтесь зарані, подумайте, хто ви, чи ви, як я, наприклад, чи ви Юля з Волині, чи ви Юля з Києва, чи ви Юля піар-менеджер, хто ви взагалі? Дайте відповідь на це запитання спочатку собі. І заготуйте таке представлення себе для того, щоб коротко давати людям зрозуміти, хто ви і чим ви взагалі можете бути корисним. Тому що ми часто робимо помилку, що ми переказуємо свою біографію або розповідаємо якісь непотрібні дрібниці свого життя, замість того, щоб дати людям те, що вони дійсно потребують. А люди потребують відповіді на одне просте запитання: що ти мені можеш дати? Тому що ми всі егоїсти, ми всі думаємо про те, як нам отримати вигоду від життя, і тому ви маєте за допомогою своєї самопрезентації відповідати на це запитання, допомагати людині зрозуміти, чим же ви будете їй корисні. От конкретно, що ви можете їй дати. І в своїй самопрезентації додавайте цей блок такий, що я вам можу бути корисним, наприклад, зробити вас популярним, або класно вас пофотографувати, або ще щось. Тобто, в чому ваша цінність може бути для цієї людини. Ще загалом дуже часто на івентах, особливо якщо ви тільки починаєте активно відвідувати івенти, може стопорити неприємна така штучка. Це страх говорити з незнайомими людьми. Наприклад, я більш інтровертна людина, мені потрібен зазвичай час, щоб звикнути до людини, щоб я могла з нею спокійно, відкрито спілкуватись. Але що ж робити? Тому що люди нас зчитують, формують перше враження про нас за перших 7 секунд. А якщо я за перших 7 секунд не встигла звикнути до людини, я ще не розкрилась у всій красі, що ж мені в такому випадку робити? Втренуватись.
Я дуже рекомендую читати книги про те, як спілкуватись з людьми. Ніколи не їжте наодинці, книги Дейла Карнегі та всі інші. Я їх перечитувала на першому курсі, коли я зрозуміла, що мені важко сходитися з незнайомими людьми, що для мене це ресурсозатратно і з цим потрібно щось робити, тому що це мене стопорить. Я почала читати саме ці книги і зрозуміла, що насправді є прості механіки, як справляти враження, як запам'ятовуватись. Ось такий у мене вийшов мейк. Залишилось передягнутись і будемо з вами рухатись на саму конференцію. Я приходжу трішки пізніше, ніж вона почалась, тому що початок був о 10-й, а зараз на годиннику вже 12 година. Проте не варто поспішати на такі величезні двох-трьохденні конференції у першу годину і перейматися, що там ви запізнюєтесь на 15 хвилин. Зазвичай люди підтягуються у перші 2 години, на ту ж саму годину, на яку анонсовано івент, зазвичай людей немає. Тільки якщо це не суперфани. Наприклад, я була на Game Gathering у Львові, це гейм-конференція, там, де різні розробники ігор. І там люди дійсно приходили навіть зарані. Але зазвичай люди не поспішають, тому що думають, що типу є цілий день, і завтра буде цілий день, куди мені спішити. Тому не переймайтесь, головне це, щоб ви були у гарному стані, гарно налаштовані, у гарному настрої. Це найголовніше, тому що ваша енергія на івенті – це, власне, ваш інструмент. З приводу одягу я буду зараз вдягатись і вам також коротко скажу. Старайтесь, цей вигляд просто капець, старайтесь одягатись стримано, але при цьому, щоб ваш одяг вас презентував. Якщо ви йдете на креативну конференцію, там, де будуть дизайнери, маркетологи, виражайтесь, самовиражайтесь за допомогою одягу. Проте завжди потрібно розуміти контекст. Якщо я зараз збираюсь на трейдерську конференцію, там, де будуть дорослі чоловіки 40-50 плюс, які працюють з фінансами все своє життя, звісно, я обираю брюки і щось більш стримане і не яскравий макіяж для того, щоб не відлякувати людей. <laughs> Ми також говоримо про себе за допомогою одягу, тому одяг повинен бути відповідним до теми заходу. Ось такий виходить у мене лук. Не думайте, що я буду просто так одягнута, на вулиці дуже холодно, і у мене з собою термобілизна, шапка, тепла куртка і шерстяні носочки. Іду поки до місця конференції, трішечки розкажу про те, як загалом готуються до івентів і як готувалася я до цього. Якщо ви просто відвідуєте як звичайна людина, типу як звичайний відвідувач, ви не ставите стенди, ви не везете команду, а ви просто для себе хочете послухати лекції, то в першу чергу, звісно, вам потрібно подивитися і обрати ті лекції, на які ви точно захочете прийти.
Подивитися, хто тут спікер, який у них бекграунд, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно вам це буде цікаво. Після цього вам для того, щоб, знову ж таки, те, про що я говорила, розширювати свій нетворкінг, потрібно буде знайти людей, які також планують відвідувати ці івенти. Як це робиться? Перше, у своїх соцмережах ви зарані публікуєте пости про те, що плануєте відвідувати івенти, і залучаєте людей до спілкування. Хто також буде, пишіть в коментарях, давайте домовлятися про зустрічі. Для чого це потрібно? Для того, щоб під час самого івенту вам не приходилось шукати людей, а ви прийшли туди і у вас вже були знайомі, які допоможуть вам розслабитись і почувати себе впевненіше. Плюс це чудово з точки зору тайм-менеджменту, адже у вас одразу буде розписаний ваш графік і розуміння, куди ви йдете і що ви робите.